Привіт, мої любі друзі! Рада вітати вас на нашому занятті. Діти, з приходом тепла вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопітливим життям. В світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де, бо живуть вони повсюди. У травиці, серед квітів та гілочок. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Ці найменші істоти називаються комахами. Сьогодні на нашому з вами занятті я вам пропоную познайомитись з комашкою, яка називається клоп-солдатик. Клоп-солдатик – це вид наземних комах. Існують різні назви цієї комашки. Наприклад, красноклоп безкрилий, клоп-наземник, козачок, червоний клоп або клоп-пожежник. Проявляють активність вони зазвичай в березні та жовтні місяці. Тіло клопа-солдатика округлої, злегка сплюснутої форми. Комаха має яскраве забарвлення. Тіло його чорне, з червоним малюнком на передній частині спинки і над крилах. Очі червоного кольору, вуса і лапки чорного. Довжина солдатиків становить від 8 до 11 мм. Ротовий апарат оснащений хоботком, який знаходиться в горизонтальному положенні. При прийомі їжі хоботок напружується і стає схожим на голку. З його допомогою комаха проколює рослини і харчується клітинним соком. Звичайно, ранньою весною, а також у кінці літнього сезону клопи-солдатики починають збиратися у великі колонії. Таке скупчення клопів можна побачити поблизу пнів, близько стовбурів різних дерев, безпосередньо біля парканів, але завжди на більш теплій сонячній стороні. Назва солдатики відбулася через властивості компонуватися в своєрідні дивізії та групки і забарвлення хітинового покриву. Харчуються клопи-солдатики насінням, соком рослин і плодів, останками інших комах. Вони добувають їжу ближче до землі, на високе дерево полізуть тільки в крайньому випадку. При відсутності достатньої кількості їжі клопи харчуються бур'янами і навіть своїми родичами. Червоні клопи мають потужний хоботок, який здатний проколоти досить тверді пагони і насіння рослин. Комахи не здатні завдати шкоди людині. Хоботок не може проколоти шкіру дорослого або дитини. Молодий клоп може довгий час залишатися нерухомим. Харчується соком рослин, на яких знаходиться. За зовнішнім виглядом вони відрізняються від дорослих комах не тільки маленькими розмірами. Личинки повністю червоного кольору, без чорних включень.
Природними ворогами клопів-солдатиків є птахи та богомоли. Різкий запах може відлякувати окремих представників пернатих, наприклад, синичок. Взимку клопи-солдатики впадають у сплячку і знаходяться в ній з грудня по березень місяць. Вважається за краще зимувати у сухих дерев'яних конструкціях або деревах. Діти, сьогодні ми з вами на занятті познайомились з комашкою, яка називається клоп-солдатик. Все в природі взаємопов'язано. Навіть якщо жуки є шкідниками або як клоп-солдатик ні, то все одно вони створені природою для якоїсь користі, і нищити їх не потрібно, навіть із-за того, що вони такі гарні і, здається, навіть веселі. Їх потрібно обережно досліджувати, як ми з вами. А наостанок пропоную вам послухати такого віршика. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіток. Ну а на цьому, мої любі друзі, наше заняття закінчено. Я вам кажу дякую та до нових зустрічей. Бувайте!